Я не встигла цього помітити, але вже пройшла половина дві тисячі двадцять п'ятого року, а це значить, що вже потрібно підбивати читацькі підсумки за ціле півріччя. Давайте поговоримо сьогодні про це. Привіт! Ви на каналі Boklys Blog, мене звати Анна і це чергове книжкове відео. Отож, я насправді обожнюю <laughs> цей формат, це, в принципі, моє найулюбленіше відео в році. Е, два. Піврі-, підсумки півріччя та підсумки року. Тож давайте скоріше поговоримо про це. До речі, дякую, що долучилися до того, щоб створювати сценарій до цього відео, тому що саме мої підписниці позадавали питання у мене в книжковому телеграмі, і зараз на всі запитання, на які я змогла знайти відповіді у моєму прочитаному, будуть відповіді. Отож, розпочнімо із традиційного питання, яке є завжди. Скільки книг прочитала за це півріччя? А прочитала я ні багато, ні мало сорок сім книг. Це середній, хороший для мене показник, тим більше, що насправді я збираюсь, моя мета прочитати у дві тисячі двадцять п'ятому році, як і в попередніх роках, сімдесят п'ять книг. Тож я навіть трошки випереджаю графік. Наступне запитання: скільки книг з планів на рік вже прочитала? Рівно нуль. <laughs> Я розпочала читати «Гібан» Річарда Капустинського, але все інше м-м, м-м, ні, все ніяк. Ну, нічого страшного, прочитаю за наступні <laughs> півроку або не прочитаю, подивимось. До речі, якщо ви хочете знати, що було в мене в планах на дві тисячі двадцять п'ятий рік, то в одному з кутів екрану є посилання на відео про це. Наступне запитання. Скільки книг купила? Купила я, о диво, трохи менше, ніж прочитала. сорок п'ять книг, а ще двадцять три книги мені подарували. Це, як на мене, чудова кількість і класна статистика, що, по суті, купленого менше, ніж прочитаного, так і треба тримати. Так, наступне питання – це вже від вас. Найдорожча і найдешевша куплена книга за цей період. Показую. Найдешевша, тут все просто, це Потоп, щоправда, другий том <laughs> Генріка Сенкевича. Це друга книга у трилогії визначній Генріка Сенкевича. «Вогнем та мечем» я колись читала, це от друга частина. Ну, вони там трохи умовно пов'язані, тим не менш, це вже про боротьбу поляків зі шведами.
Е, та, <laughs> була акція у ен ка Богдан, і книги ось ці продавались по сто гривень. Я купила Потоп другий том, Потоп третій том і пана Володийовського всі по сто гривень. Але, на жаль, першого тому немає, і його зараз купити можна тільки за шістсот гривень, що мені вважається дуже високою ціною для такої книги. Ну, просто вона нічим не відрізняється у своєму друці, оформленні, папері, ні в чому. Тому, якщо у вас раптом є книга Потоп перший том, яка вам не потрібна, <laughs> будь ласка, напишіть мені, я готова купити дешевше, ніж у видавництва. Ну, а найдорожча книга, ви зараз здивуєтесь. Попри те, що я цього року була в Норвегії і там купувала книжки, я не купила там найдорожчої книги півріччя, а купила її в Україні на книжковому арсеналі. Це Усагі. Комікс про зайчика-самурая, і це видання коштувало тисячу двісті гривень. Ось що найдорожче. <laughs> Але я справді рада, що я нарешті купила це. І я трошки з острахом чекаю тієї миті, коли почну читання, тому що буде сумно, якщо мені не сподобається сюжет, бо мальовка мені вже подобається, вона класна. Але про це ми поговоримо колись пізніше. Наступне питання від вас – новий автор. Я люблю читати нових авторів, я не прив'язана до якоїсь плеяди улюблених авторів чи просто мені відомих, і завжди залюбки починаю щось нове. Цього разу хочу виділити, власне, книги Роберта Гелбрейта або ж Джоан Роулінг про Корморана Страйка. Детективи. Я цього півріччя прочитала першу та другу книгу. Відповідно, Кувала Зозуля та Шовкопряд, мені дуже подобається. Я собі потроху-потроху буду продовжувати читати цю серію. Далі цікаве питання. Три книги з найкращими складовими. Найкраща стилістика, найкращий сюжет та найкращі персонажі. Отож, найкраща стилістика – це «Довіра» від Ернана Діаза. Це книга, яка складається з чотирьох різних частин, і перша стилізована під роман, такий трошки в'їдливий. Друга частина – це буквально чорнетка автобіографії. Третя частина – це щось типу сповіді мемуарів. І четверта частина – це щоденник. І всі ці частини, відповідно до того, в якому нібито жанрі написані, вони чудово звучать. Мені дуже сподобалось, як автор застилізував свій текст, саме тому я і говорю про цю книгу у цій категорії. Найкращий сюжет серед усього прочитаного – це «Холод» Щепана Твардоха.
Просто тому, що ви не повірите, якщо я вам розкажу, що тут відбувається і які тут повороти сюжету, і як взагалі людина на крайній півночі, в далекому засланні у новоствореному Радянському Союзі спочатку сидить у таборах за нібито антипартійну діяльність, а потім тікає і виживає, і за яких обставин він там, він там і опиняється, як він виживає в суворій, холодній природі. Ну, це треба читати. Ця книга не для всіх, вона складна, але от сюжет тут класний. Мені він дуже сподобався. Я його виділяю, певно, найбільше в цьому півріччі. Е, найкращі персонажі у серії про Корморана Страйка від Роберта Гелбрейта. Ну, дуже мені подобається сам Корморан Страйк та його е, помічниця, секретарка Робін Елекот. Е, тому що там купа книг. Ці книги, кожна з них величезні. В авторки був час їх виписати, зробити правдоподібними, виписати їх проблеми. І все це віриться. І, звичайно, <laughs> я не можу у цій категорії проігнорувати всю цю величезну роботу. Тож, так, так, Джоан Роулінг знову змогла і, сподіваюсь, могтиме й далі, щоб принаймні закінчити цю серію, а можливо, щоб написати ще щось. Далі поговоримо про книгу здивування. І цього разу це не зовсім книга, це манга, мальована історія Жозе, Тигр та риби. Це коротка серія манги, всього з двох томів, яка розповідає про Жозе та, забула як звати, Цунео хлопця, студента, який понад усе мріє стати студентом-біологом у Бразилії, поїхати досліджувати певний вид риб. А, ну, і головна героїня, в неї є певне захворювання, через що вона маломобільна. І ось ці дві людини стикаються, і за певних обставин в них починають формуватися стосунки і потім романтична прив'язаність. Ця книга дуже добра. Ця книга, вона розказує, що неважливо, яка людина фізично, тому що головне, що в людини всередині. Ця книга говорить про те, що потрібно притримуватись мрій своїх, про те, що в принципі потрібно мріяти, що потрібно, що потрібно іншим людям давати, допомогти собі. Тут багато важливих тем відкрито, і я прям провідчувала <laughs> цю мангу, тож виділяю її як книгу здивування, бо я дійсно не очікувала, що ця історія мене так зачепить.
Це, правда, щось із чимось, я тепер її ходжу, раджу, і з того, що <laughs> читаю, хто послухав моєї поради, той задоволений цим читанням. Наступне, що ви мене запитали, це яка книга була найцікавіша у цьому півріччі. Насправді тут доволі багато книг конкурували за це звання, але я хочу підсвітити «Алхімію свободи» від Ярини Катораш. Це чудовий представник українського романтичного фентезі з класною світобудовою, з класними героями, хорошим конфліктом, у який я повірила. Мені було дуже цікаво спостерігати за головними героями, співпереживати їм. І я дійсно не знала, чи все буде з ними добре. Це хороша книга, і мені було дуже цікаво, я її швидко прочитала, тому говорю про неї зараз. Тепер про книгу з найбільш несподіваним сюжетним твістом. Це «Сходження Аврори» від Емі Кауфман, а також Джея Крістофа. Книга, яка опинилась у мене в руках, тому що співавтором є Джей Крістоф, а Джей Крістоф виходить тепер один з моїх улюблених авторів такого розважального New Adult, можливо, можна назвати його книги. Але я не очікувала, наскільки ця історія розвернеться наприкінці. Я от не очікувала, я така, та ладно, <laughs> оце ви напридумували вдвох. Тому так, це було добре, і я насправді дуже чекаю продовження, дуже чекаю продовження, тому що це трилогія, вона вже написана, але другу і третю частини ще ер ем не надрукували. І там таке наприкінці, що дуже хочеться <laughs> дізнатись, що буде далі, тож ця книга чесно заслуговує звання книги з найбільш неочікуваним твістом. Та ви теж, я думаю, не вгадаєте, що там буде, якщо прочитаєте. Тепер про серію, на продовження якої я очікую. Ну, звичайно ж, це <laughs> сага про Вінланд. Фаворит мій ще з минулого року, тому що саме ця манга стала найкращою історією дві тисячі двадцять четвертого року. І, в принципі, серія налічує двадцять вісім томів, тому я ще довго буду говорити, що це саме та серія, на яку я найбільш е, очікую, найсильніше очікую. Хоча, звісно, це не одна єдина така серія. Тут можна і згадати там і про Крістофа, і про мого улюбленого Бернарда Корнвелла, але безперечний фаворит – це сага про Вінланд. Тепер ви мене запитали про книгу, яка ще не вийшла, але я її вже страшенно очікую. Це Книга «Таємниця місіс Крісті» від Марі Бенедикт, яку має зовсім скоро видати ще одну сторінку. Вони вже показали нам обкладинку, ви зараз її побачите, власне, ви вже її бачите. І це книга, яка розкаже про те, як Агата Крісті одного дня просто зникла. Е, і це реально її історія, таке було. І я хочу прочитати про цю історію не тільки у Вікіпедії, бо я так, знаєте, знаю, що там сталося, а й е, у форматі е, роману від Марі Бенедикт, тому що мені дуже сподобалося те, як Марі Бенедикт пише про жінок. Я читала її «Єдину жінку в кімнаті». В мене е, її е, наступна книга «Прихований геній», здається, стоїть на черзі на читання, і от як тільки <laughs> буде книга про Агату Крісті, то і її я, звісно, швиденько прочитаю. Тепер питання, відповідь на яке вас, напевно, що здивує. Воно звучить так. Книжковий світ, у якому хотілося б жити. І це «Наречене» від Алі Хейзелвуд. <laughs> Та, ви зараз дивуєтесь, так? Е, я... Насправді складно мені було сказати, що відповісти на це запитання, але я подумала про те, що мені ідеально сподобалася атмосфера нареченої. О, ось цього протистояння між вампірами та вовками, ось цієї магічності, а, та, ось цих політичних ігор. Це щось, що схоже, дуже схоже на нашу реальність, але при тому, що має який такий містичний підтекст. Мені подобається. Хоча я вам скажу, що я би хотіла залишатись людиною у цьому світі, не бути ні вампіркою, ні вовчицею, тому що люди – це така третя сторона політичних ігрищ між вампірами та вовками. Ну, таке щось, але тим не менш це було б цікаво. Да. Наступне питання про непопулярну думку. Книга, яку всі хвалять, а мені не сподобалась, і навпаки, книга з негативними відгуками, яка вразила. Книга, яку всі хвалять, а мені не сподобалась, це «Діва Матір і третє» від Юлії Нагорнюк. Я навіть не дочитала. Не тому, що це погано написано, не тому, що це погано продумано, а тому, що це настільки буденно, що я відчувала себе некомфортно. Комусь сподобається, я визнаю, це дуже добре написаний текст, але я не можу читати про буденність, коли це не щось нонфікшн якийсь чи щось таке. А коли це вигадані персонажі у буденному світі. І тут у цій книзі ще, знаєте, було багато, типу, як пліток на кухні, що відбувається в житті, були якісь дуже життєві проблеми. Загалом мені не цікаво про таке читати, тому що всім цим і так сповнене моє життя. Мене бісить ось така буденність у книгах. Тому мені не сподобалось, але це чисто моє сприйняття. Це взагалі не претензія до тексту. А книга, яка мені сподобалась, а іншим часто не подобається, це якраз «Довіра» від Ернана Діаса. Я мала книжковий клуб зі своїми підписницями на цю книгу, і тут був такий прикол, що ми дуже по-різному поставились до тексту. Там багато економічних моментів, це часто складний текст, перші дві частини, вони такі доволі заплутані. Вони складні, тому що там багато незнайомих слів для людей, які не є економістами, прям економістами з освітою. Тому це багатьом здалось нудно, нецікаво та навіть трошки розлютила ця книга. Мене ж це зачарувало. А, тому так, і я також розумію, чому це комусь подобається, а комусь ні. Жодних претензій, просто я була в захваті. Так, наступна книга або категорія «Улюблений книжковий треш». Книга, що об'єктивно не щось розумне е- і глибоке, але при цьому дуже захопливе і е- класно відволікло. Це «Помічниця лиходія» від Ханни Ніколь Мерер. Книга, ну от в ній нема геть нічого такого надприроднього. Головна героїня шукає роботу і стає помічницею лиходія в його бюро і працює на нього. Це такий трошки, така трошки романтична історія, slow burn, герої симпатизують одне одному, але все це розвивається дуже повільно, таке все. Книга, ну така нуднувата, така буденна, але буденна в вигаданому, вигаданому світі, і мені дуже сподобалось те, як взаємодіють головні герої, ця е, вигаданість світу, е, навіть конфлікти в цьому романі. От мені сподобалось. Це, звичайно, <laughs> не інтелектуальна книга, але це класна книга, і я її прям вподобала, чекаю продовження. Е, тому, да, це ідеальний кандидат для цієї категорії. Наступна категорія – це книга в дорогу. Щось, що можна взяти, читати з собою в потяг, автобус або метро, щоб е, і нібито не втратити зв'язок з реальністю, але при тому було і цікаво, щоб трошки скрасти цей час. Це, на мою думку, класна е, омана книга для цього від Марії Адольфсон. Детектив, який написано короткими розділами, можна якраз між зупинками прочитати і спокійно собі дочитати розділ, встати і вийти на своїй зупинці. Чудова книга, вона закінчується, кожен розділ закінчується на якомусь такому гачечку, через що хочеться продовжувати читати. Класне розслідування, класна героїня, ось цей скандинавський затишок. Ідеальна книга, щоб читати її у дорозі. Якщо ви хочете більше послухати про цю книгу, є в мене відгук у минулому відео, посилання також десь тут є. Наступна категорія – книга між книгами. Легенька книга, яку ми беремо читати між книгами, щоб розвантажити мізки. І тут найкраще описує цю категорію саме «Блакитний період», манга. Наразі в Україні надруковано перші чотири томи. Це манга про хлопця Ятору, ось він головний герой, який наприкінці школи вирішує, що він буде малювати і вступати у Токійський університет мистецтв, хоча він ніколи до того не малював. І вся історія про те, як він старанно вчиться малюванню, як він розвивається, як він наполегливо йде до своєї мети. Мені дуже подобається така нібито мотиваційна література, але в художньому світі. Плюс це дуже гарно намальовано і чудово читається в метро. Люблю брати цю серію в метро, це правда. Також, якщо вам треба в дорогу щось мальоване, то ось, будь ласка. Наступна категорія – це книга розчарування. Тут також мальована історія, це ненормальна романтика від Snail Arts. Мене розчарував не перший том, тому що йому я поставила чотири зірочки, а <laughs> три наступних. <laughs> Тому що, не буду вам спойлерити, але в першому томі в нас таке м, трошки містично-фантазійна історія. Дівчина у своїй квартирі бачить чи то привида, чи то кого, якогось хлопця, який не спілкується з нею, нібито він її не чує, і вони так от разом якось співмешкають у цій квартирі, хоча нібито живуть в різних реальностях. І є у цьому певна загадка, і видно, що ненормальна романтика тут не просто так, тому що між ними е, сформується певний зв'язок. Але те, як це закінчується, ну, там просто сильно змінюється жанр, і мені не сподобалось, тому що там е, перекреслюється буквально все, що було на початку, щоб якось розрулити цю ситуацію, і мені не сподобалося, що ніби та історія не була пропланована від початку і не було закладено ось е, е, якихось таких от підвалин до е, того, як закінчиться ця історія. Дуже туманно говорю, але просто знаєте, що наприкінці автор вирішує зруйнувати всі е, власно написані правила для того, щоб якось завершити історію. І от на це я не повелась, мені, мені це не сподобалось. Тому, до речі, перший том намагаюсь продати. Якщо вам треба, пишіть. Тепер категорія «Найнудніша книга».
Тут дивина дивин, ціла філософія, хоча ладно, можливо, для багатьох книги філософські здаються нудними. Окей, власне, <laughs> найнудніша книга – це «Терор з повітря» Пітера Слотердайка. Я не планувала це читати, але ця книга таки потрапила до мене у руки, тому що моя подруга замовляла собі за кордон, але ця книга опинилась в мене. Одним словом, я мала можливість прочитати це. Зробила це за одну поїздку туди-назад з, роб... з дому на роботу і з роботи додому. І це було так нудно, <laughs> це було так безмістовно, просто людина переливала з пустого в порожнє. Ем, та, я вам ще про це розкажу більше в прочитаному пізніше, але просто знайте, що та, ця книга, власне, перемагає у цій категорії. Наступна категорія – це книга, після якої захотілося зав'язати з автором. Тут я вам якраз розкажу і про відкриття автора, і про закриття автора, авторки. Це велика глушина від Крістін Генни. Е, я, мені цю книгу подарували. В принципі, я не планувала знайомитись з Крістін Генною, я знала, що вона любить маніпулювати емоціями читачів, а, і... але все одно люди це приймають і дуже люблять її книгу. Мені було цікаво е, прочитати, але не так, щоб я сама купувала цю книгу. Але колись мені її подарували, і ось мала можливість це зробити. І що я вам скажу? Так, це добре написано, так, це е, маніпуляція з емоціями, що, в принципі, я готова прийняти, але я не була готова до того, що е, певні герої, які... Ой, це важко пояснити, <laughs> не е, заспойлеривши, але я зараз спробую. Мене розізлило, що той конфлікт, який будував е, перші дві третини тексту, він е, змарнований наприкінці. Ось так. Якщо ви вже читали, або якщо ви не плануєте читати, але хочете дізнатись про це більше, будь ласка, переходьте за посиланням. У мене є в прочитаному спойлерна частина, де я пояснюю свою претензію. Я подивилась, що таке е, творчість Крістін Генни, тепер дякую, але я не хочу. Е, оця така, знаєте, дешева маніпуляція з емоціями, ну це не для мене. Я не хочу відчувати, що з моїми емоціями граються. Я хочу читати історію, яка викликатиме в мене емоції, а не вичавлюватиме їх з мене. Так, тепер трошки про недочитані книги у цьому півріччі. Як виявилось, я кинула всього дві книги. Я раніше казала про «Діву матері третю» від Юрія Нагорнюк і сказала чому. Також я кинула книгу «Сватання для початківців» від Меді Довсон. Там мені не сподобався сюжет і головна героїня, яка погоджується на те, щоб об неї витирали ноги. <laughs> І це було занадто очевидно, я абсолютно не приймаю такого в житті, тож я кинула десь на сотій сторінці. Тепер е, книга, яку не прочитала, але дуже хотіла. Ой, ця книга кочує з моїх планів з місяця у місяць вже більше року. Це «Розібрані» від Максін Бедат. Книга розповідає про історію джинсів з різних позицій, тобто і про саму історію, і про виробництво, і про все-все-все, що стосується джинсів. Мені дуже цікаво, бо я люблю джинси. І тут про природу, і про економіку, і взагалі про створення цього. Мені дуже цікаво, але в мене ніяк немає часу прочитати цю книгу. Тож це ідеальний кандидат. Але насправді це далеко не єдина книга, яку я отак от перекладую, перекладую з місяця в місяць, бо, ну, отак, я дуже хаотична читачка. Для мене ці пла- всі плани це просто по приколу. <laughs> Зазвичай я виконую їх десь відсотків на тридцять, і в мене совість не заїдає від цього. Тепер до основних номінацій. Це, по-перше, найгірша книга півріччя. Тут е, немає секрету, це, знову ж таки, «Терор з повітря» Пітера Слотердайка. Нудно, нецікаво і переливання з пустого в порожнє. Найкраща графічна історія, ви її також сьогодні бачили, це «Жозе, Тигр та риба». Дуже зачепило мене це. Е, класно, ще раз рекомендую. І найкраща книга півріччя, про неї я вже сьогодні вам також говорила, це «Довіра» від Ернана Діаса. Мені дуже сподобалася стилізація, мені дуже сподобалася е, історія сама, як автор погрався з різними е, точками е, зору на одну і та саму, ту саму подію, на одних і тих самих людей. Е, мені сподобалися ті теми, які були підняті. Часто вони були підняті, знаєте, так, ненав'язливо, що ти їх помічаєш, але автор не вивалює на тебе всі свої п'ятнадцять кілограм думок про ту чи іншу тему, що мені дуже подобається, я дуже симпатизую такому підходу. Книга класна. Я поставила п'ять зірочок, мені дуже сподобалося, тому так, мій фаворит. Очевидно. І певно, що е, першу частину книги я буду перечитувати, бо мені дуже сподобалася атмосфера. Ото й все, що я хотіла вам сьогодні розказати. Сподіваюсь, що вам було цікаво послухати про мої підсумки півріччя.
Давайте в коментарях поділіться і зі мною а, своїми підсумками. Можете скористатися ось цими питаннями, всі вони є в описі до цього відео, а можете в якійсь іншій довільній формі розказати про краще, гірше, що здивувало, а що не виправдало очікувань. Мені дуже цікаво знати, що ви читаєте і як воно вам. Ну і також підписуйтесь на канал у Ютубі, також у Телеграмі є посилання в описі до відео та у закріпленому коментарі. Дякую, що були зі мною, і бережіть себе та підтримуйте наші героїчні Сили оборони України. Па-па!